Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. Друзі, а що для вас гарні технологічні бутси та ще й за адекватні гроші? Зараз ми розглянемо цікаву модель, яка еволюціонувала багато років, видозмінювалась і дійшла до нас у такому вигляді. В цих бутсах є усе, що вам потрібно, тож давайте розглянемо їх детальніше, але перед цим, як завжди, підписуйтесь на наш канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футбольні бутси Nike Phantom G X друга генерація. Це категорія Academy, як завжди, найцікавіша, адже дуже близька до найнижчої категорії, але це саме та найрозповсюджена категорія, у якій вже є часом навіть круті технології, і цікаво, що ж вас чекає, якщо ви поки що не плануєте розглядати дорогу професійну версію. Тож почнемо з дизайну. Як завжди, Nike експериментують зі сміливістю та впевненістю і викотили серед інших кольорів нам ось такий чи рожевий, чи кораловий, то ви вже більше розрізняєте. Але колір реально для сміливих, який градієнтом переходить від більш контрастного до тьмяного. Усі фантоми завжди мали за мету зчеплення. У кожного покоління були спеціальні фішки, націлені саме на цей параметр. І друга генерація G X не виключення. Навіть у категорії Academy його тут буде придостатньо за рахунок нового типу текстури на поверхні ударної частини у вигляді ось таких рисок чи ребер, які сходяться в епіцентрі удару. Матеріал ударної зони дуже м'якенький, і ось ці ребра ніяк не заважають цій м'якості, тому що є і такі випадки, коли за рахунок технології йдуть на компроміс і матеріал виходить е, нібито і м'який, але недостатньо, як він задумувався до цього. Окрім цієї технології, вони ще мають більш дрібну вторинну текстуру під цими ребрами. На бічних матеріалах ми також бачимо ребристу текстуру. Взагалі, по усій зовнішній площині вони мають текстуру різного типу, що дуже круто спрацьовуватиме на зчеплення. Також зовні вони мають покриття Nike Skin, що додатково впливає як на зчеплення, так і на довговічність матеріалів. Шнуровка сама звичайна, без подвійних отворів, язичок пришитий тільки у нижній його частині, але, здається, кошмарити з'їжджанням він не повинен. Досить цікава фірмова фантомовська підошва, вона завжди відрізнялась від лінійок Tempo і та Mercurial, і у цій генерації ми бачимо ось таке незвичайне розташування шипів. Вони всі абсолютно однакового типу, відрізняються лише розташуванням на підошві. А от саме розташування тут і є незвичайним і виглядає начебто впевнено, і повинно особливо допомагати при різких змінах напрямку під час бігу. Що ж, друзі, сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких.
Такі бутси, та не тільки такі, ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!